Одну з підозрюваних у розчленуванні тіла, яке знайшли наприкінці минулого року у сміттєвих баках міста, випустили на волю. У Чернівцях черговий раз прикрили гральний бізнес. Заклади діяли на чотирьох вулицях міста. У Чернівцях в одному з гаражів двоє чоловіків виготовляли амфетамін. На гарячому кухарів впіймали правоохоронці. Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Черней. Про всі резонансні кримінальні події минулого тижня просто зараз. Перекваліфікували статтю. У Чернівцях одну з підозрюваних у розчленуванні тіла випустили на волю. Нагадаємо, наприкінці минулого року Bukovina сколихнула жахлива знахідка. У сміттєвому баку місцевий житель виявив залишки людського тіла. У ході слідства було затримано двох жінок – матір та доньку. Їх підозрювали у вбивстві пенсіонерки, яку вони прихистили. Однак через півроку одну з них випустили на волю. Які ж нові факти знайшло слідство і що стало приводом для звільнення підозрюваної, з'ясовували наші журналісти.
Знайшли мертвою і замість віддати землі розрубали на шматки та викинули у сміттєві баки. Саме так, за словами правоохоронців, вчинили дві чернівчанки з пенсіонеркою, яка тимчасово проживала у їхньому будинку. Страшну знахідку на розі вулиць Богдана Хмельницького та Головної помітили містяни, які й викликали працівників міліції.
Фактично тіло було знівечене і порізано на такі дрібні частини, що вже коли другий бак ми обстежили, знайшли інші частини тіла, а в третьому баці, який знаходився за 500 метрів вище на розі уже Горького, вулиці Горького і Богдана Хмельницького, ми знайшли кінцівки.
Ще тоді обох підозрюваних оперативно затримали. У ході слідства жінки повідомили правоохоронцям, що так вчинили з загиблою зі страху, адже повернувшись до домівки, вони знайшли стареньку мертвою. І аби їх не запідозрили у вбивстві, розчленували тіло та розкинули по сміттєвих баках. Тоді у міліції припустили.
Мотив був звичайна користь – це отримання пенсії, яка нараховувалася цій особі, яку ми знайшли вже, рештки якої ми знайшли в сміттєвих баках.
Однак остаточні причини загибелі пенсіонерки обіцяли повідомити згодом. Нині, майже через півроку, правоохоронці встановили, що жінка і справді померла своєю смертю від хвороби серця. Тому майже через 6 місяців ув'язнення доньку відпускають на волю. А матір продовжують тримати під вартою. Пояснюють.
У ході досудового розслідування фактично було встановлено, що розчленовувала труп матір, а дочка лише допомагала виносити рештки трупа, викидати на смітник, то було прийнято відповідне рішення.
Нині донька перебуває під домашнім арештом, а матір чекає на вирок Феміди. Втім, судитимуть її не за умисне вбивство, а за глум над тілом. Тому жінці загрожує від 4 до 7 років ув'язнення.
На Bukovina «Жигулі» наїхали на пішохода. Очевидці розповідають, що водій та пасажир відтягнули постраждалого на узбіччя дороги та втекли з місця пригоди. Травмованого хлопця доправили до лікарні в реанімаційне відділення. У хлопця закрита черепно-мозкова травма та зламана щелепа. Вже наступного дня правоохоронці знайшли горе водія. Нині він затриманий, слідство триває. А у центрі міста легковик не розминувся з мопедом. Аварія трапилася на розі вулиць Івана Франка та Адама Міцкевича. Постраждалих внаслідок зіткнення немає. За попередніми даними, водії не викликали правоохоронців на місце пригоди. Крім того, минулого тижня мотоцикліст збив дідуся поблизу ринку «Центральний» та втік з місця пригоди. Очевидці кажуть, чоловік, не впоравшись із керуванням, врізався у старенького. Постраждалого з переломом ребра та забоєм грудей доправили до лікарні. Правоохоронці впродовж доби знайшли та затримали зловмисника. Ним виявився 33-річний чернівчанин. До 10 років в'язниці загрожує чоловікові, який удома виготовляв наркотики та розповсюджував їх у Чернівцях. У ході санкціонованого обшуку будинку підозрюваного правоохоронці вилучили розчинники та використані одноразові шприци з залишками наркотиків. Нині слідчі вже оголосили зловмиснику про підозру, а суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, кажуть у міліції. Правоохоронці повідомляють, що чоловік виготовляв психотропні речовини на побутовому рівні в домашніх умовах.
Використовував він з використанням прекурсорів, розчинників, здійснював виготовлення психотропної речовини первентин. Під час закупки такої речовини його було затримано.
Наразі зловмисник перебуває у СІЗО, йому загрожує ув'язнення строком до 10 років із конфіскацією майна. 400 рослин снодійного маку вилучили правоохоронці на Заставнівщині. Їх незаконно вирощували двоє жінок на городі. Наразі вилучені рослини направлені на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Жінкам загрожує позбавлення волі строком від 3 до 7 років. А у Кельменецькому районі працівники міліції вилучили у молодика близько 300 грамів головок снодійного маку. Хлопець зберігав їх у своєму гаражі для власних потреб, повідомляють правоохоронці. Проти нього також відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Через вентиляційний колодязь шахти намагалися передати наркотики до місця позбавлення волі. На гарячому зловмисників затримали працівники оперативного відділу Сокирянської виправної колонії. Окрім того, у пакунку правоохоронці виявили мобільний телефон та спиртні напої. На місце злочину одразу викликали слідчо-оперативну групу району, яка й затримала зловмисників.
На Bukovina податківець попався на хабарі. Керівник районної державної податкової інспекції вимагав гроші від приватного підприємця за ухилення від сплати штрафних санкцій за виявлені порушення норм податкового законодавства. Правоохоронці спіймали зловмисника на гарячому у його службовому кабінеті під час взяття хабара. У міліції кажуть, посадовець фіскальної служби є депутатом сільської ради, а діяв він через посередника. Нині його затримано. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю з конфіскацією майна. Окрім цього, правоохоронці проводять перевірку з виявлення додаткових фактів злочинної діяльності фігуранта. На понад 300 тисяч гривень обчистив чернівчан молдованин. Обкрадав чоловік ще з жовтня минулого року міські квартири і лише на першому поверсі, зазначають у міліції. До приміщень він проникав шляхом віджимання металопластикових вікон, цупив ювелірні вироби, гроші, ноутбуки та фотоапарати. Опісля здавав їх до ломбарду, а виручені кошти витрачав на власні потреби. Також правоохоронці встановили, що зловмисник мав автівку, на якій їздив без жодного документа, не мав навіть паспорта. Правоохоронці зазначають, чоловік свою вину повністю визнає.
На сьогоднішній день ми його підозрюємо у скоєнні крадіжок близько 30 епізодів шляхом віджиму вікна першого поверху. Речові докази по частині крадіжок вилучено. Ну і на даний час суд обрав йому міру запобіжного заходу тримання під вартою.
У міліції кажуть, зловмисник уже був судимий за крадіжки, а нині розшукується за аналогічні злочини, скоєні в Одеській області та Республіці Молдова. Наразі з цього приводу відкрито кримінальне провадження. Збагачувався за рахунок навчальних закладів. На Bukovina правоохоронці затримали зловмисника, який обкрадав дитячі садочки, школи, коледжі та магазини. Спіймали злодія на гарячому, коли він намагався поцупити тюнер, гроші та продукти харчування з магазину у селі Мамаївцях Кіцманського району. Під час санкціонованого обшуку будинку затриманого правоохоронці вилучили ноутбуки, комп'ютери, монітори, телевізори, колонки, гірськолижне спорядження та канцелярські прилади на суму понад 130 тисяч гривень.
Був затриманий мешканець міста Чернівці, тричі судимий наркоман, який скоїв ці крадіжки. Речові докази, частину речових доказів по крадіжках було вилучено. На даний час проводиться подальша перевірка його причетності до скоєння інших крадіжок.
Наразі 28-річний зловмисник перебуває у СІЗО. Його підозрюють у скоєнні крадіжок із 16 шкіл та двох дитячих садочків. Слідство триває. Два стільникових телефони вартістю у 2 тисячі гривень поцупив житель Слободи Банилова у своєї родички з Вашківців. Правоохоронці по гарячих слідах спіймали зловмисника. У скоєному чоловік зізнався. Також правоохоронці повідомляють, що він мав раніше проблеми з законом. Наразі буковинець затриманий, триває досудове розслідування.
20 чернівчан зловилися на гачок інтернет-шахрайки. Зловмисниця розміщувала на популярному сайті фіктивні оголошення про купівлю-продаж товару. Довірливі покупці замовляли підгузки та дитячі автокрісла, перераховували гроші, а от речі не отримували, повідомляють у міліції.
Дівчина діяла за наступною схемою. Вона розміщувала оголошення на популярному веб-порталі в мережі інтернет про купівлю-продаж товару. Відповідно, покупці перераховували на рахунки зловмисниці гроші, однак замовленого так і не отримували.
На липовий товар буковинці витратили понад 10 тисяч гривень. Нині 23-річна інтернет-продавчиня затримана. Слідчі УМВС України в Чернівецькій області оголосили про підозру у скоєному злочині. Їй загрожує ув'язнення до 8 років. У Чернівцях варили амфетамін. Двоє містян в одному з гаражів організували підпільну лабораторію з виготовлення наркотиків, які розповсюджували містом. На гарячому зловмисників спіймали правоохоронці. На місці злочину вони знайшли та вилучили предмети, прилади, інгредієнти та прекурсори, що використовувалися для виготовлення наркотику, марихуану і вже готовий амфетамін. Окрім того, минулого тижня правоохоронці припинили діяльність 4 гральних закладів. Заклади діяли по вулицях Руській, Ентузіастів, Ватутіна та Героїв Майдану. Під час проведення обшуків вони вилучили у зловмисників термінали, комп'ютерну техніку та бухгалтерські записи. Тривають досудове розслідування. Про все у короткому відео далі.
Нещодавно підрозділом боротьби з незаконним обігом наркотиків в ході реалізації матеріалів було задокументовано таку лабораторію з виробництва психотропної речовини амфетамін. Її організували два мешканці міста Чернівці віком 23-25 років, які, використовуючи всесвітню мережу інтернет, закупляли відповідні інгредієнти для виробництва цієї психотропної речовини. В подальшому в гаражному приміщенні, яку вони винаймали, здійснювали його виготовлення і в подальшому реалізацію по місту Чернівці.
Працівниками управління здійснено 4 обшуки по кримінальному провадженню, відкритому за статтею 203 значком 2 заняття гральним бізнесом. 4 обшуки здійснено у гральних закладах, розташованих у місті Чернівці. За результатами обшуку було вилучено 3 платіжних термінала, які використовувались для організації грального бізнесу з використанням мережі інтернет, а також 37 системних блоків комп'ютерів та інші речові докази, які були в цих гральних закладах.
Правоохоронці вже вкотре застерігають бути обачними під час купівлі та продажу в інтернеті, а також не вестися на телефонних шахраїв. Про маніпуляцію зловмисників та поради, як від неї вберегтися, далі.
Управління карного розшуку УМВС України в Чернівецькій області повідомляє, що на території області зросла кількість скоєння так званих телефонних і інтернет-шахрайств. Шахрайства за способами їх скоєння можна поділити на декілька видів. Перший вид – це дзвінки на мобільний телефон під приводом звільнення чи вирішення питання з родичами. З Що в них сталися проблеми з працівниками міліції. Другий вид – це дзвінки на мобільний номер під приводом вирішення питання з банківськими установами. І третій вид, на даний момент найбільш розповсюджений, це при купівлі-продажу речей через мережу інтернет. Перший вид – це коли невідома особа переважно в нічний період часу телефонує на мобільний номер телефону і називається вашим родичем і говорить, що нібито родич попав в якусь ситуацію і для вирішення питання чи з міліцією, чи з людьми потрібно перерахувати гроші, чи нібито якась довірена особа від тих людей приїде за вашою адресою і ви їй передасте гроші. В такій ситуації ні в якому разі не потрібно передавати людям ніякі кошти, а зразу ж телефонувати на номер 102 і повідомляти про дану ситуацію працівникам міліції. Також, щоб убезпечитись і перевірити отриману таку інформацію, коли вам вночі телефонують, потрібно навести декілька конкретних питань, які може знати тільки ваш родич. Переконатися, що родич ваш дійсно знаходиться в міліції, чи він вдома в безпеці. Ще одним популярним видом шахрайства є дзвінки від нібито працівників банку або соціальних служб, які телефонують, щоб надати допомогу або збільшити кредитний ліміт, або перерахувати нібито отримані кошти на ваш рахунок. Ні в якому разі не кажіть свій пін-код або додаткове питання в разі відсутності пін-коду. Якщо вам дійсно телефонують з тієї чи іншої установи, чи з банку, то їм повинні бути відомі ваші персональні дані, і вони, працівники банку, ніколи не будуть запитувати у вас ці дані. Поряд з телефонними шахрайствами досить популярними стали шахрайства при купівлі, обміну чи продажу речей через мережу інтернет. В першу чергу слід зазначити, що інтернет-магазини являються непродуманими і небезпечними в плані переказу грошових коштів. І є дуже багато фактів, коли люди звертаються до ОВС з ситуаціями неотримання речей або перерахунку коштів невідомим особам. При купівлі продажу речей через мережу інтернет слід дотримуватись декількох правил. Вибрати ті інтернет-магазини, які являються рейтинговими або популярними на своєму ринку. При купівлі продажу речей на таких сайтах, як OLX, Aukro, слід користуватися послугами тих користувачів, у яких високий рейтинг та позитивні відгуки у всіх напрямках купівля, продаж речей. При купівлі товару одразу ж на місці в присутності представників кур'єрських служб Треба вписувати всі необхідні дані, серійний номер, модель, імей тощо, або просити, нехай це зроблять представники кур'єрської служби. Нікому ні в якому разі не потрібно надавати лишні персональні дані. Потрібно надавати тільки ті, які зазначені на сайті. При надходженні такого роду дзвінків або отриманні інформації про людей, які займаються шахрайствами, прошу повідомляти на спецлінію 102. Працівники банку мають телефонувати з певних номерів, які зазначені чи там на карточках, чи там, ну. І вони завжди представляються, і вони ніколи не будуть запитувати, вони представляються, називають особу по фамілії і говорять про певну ситуацію. Але переважно дуже рідко телефонують працівники банку, завжди телефонує записана інформація, і вона повідомляє людину, чи треба там погасити якийсь кредит, чи внести якісь кошти, чи є якась людина заборгованість. І ніколи ці телефонні дзвінки, які надходять з банку, там не задають якихось питань про особисті дані, про інформацію на рахунок картки, про задні три цифри коду, про інформацію, про відповідь на питання в разі втрати пін-коду, тому що кожен працівник банку, вони мають вже цю інформацію і їм не потрібно у людей дізнаватися цю інформацію. В разі, ну, якщо до людей поступають такі дзвінки, то щоб переконатися, треба звернутися в міліцію і там розповісти про виниклу ситуацію, і якщо ситуація, що це дійсно шахраї, там вийде група, вони задокументують, приймуть заяву людини. Якщо це дійсно так, що вийде, що це, ну, то будуть розбиратися. Але саме головне – це людям не перераховувати і не перераховувати ніякі кошти нікому, і не казати нічого на рахунок своїх особистих даних.
На цьому все. Такими були кримінальні новини Bukovina. До зустрічі. Бережіть себе.